На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання. Про найцікавіші події понеділка, 20 травня та минулих вихідних розповімо сьогодні у випуску. Далі коротко. На Прикарпатті вперше підняли український прапор за 2 роки до проголошення незалежності. Відбулося це у Воскресінцях.
Він підняв прапор і швидко мусив зникнути. Це був тоді такий потужний вибух.
20 травня – Всесвітній день травматолога.
Ми знаходимося десь на Донеччині.
Зачаровані Україною у Коломиї відбувся концерт-лекція української фортепіанної музики.
Програма складається із творів тих композиторів, яких забороняла радянська влада.
Про це та інше детальніше у випуску. У Коломиї попрощались із воїном Сергієм Костюком. Він загинув 14 травня на полі бою у Донецькій області. Сергій Костюк – стрілець 93-ї окремої моторизованої бригади «Холодний Яр». Поховали героя на Алеї Слави. 20 травня у громаді – День жалоби. Герої не вмирають. У Коломиї відбудеться вечір вшанування пам'яті полеглих героїв. 23 травня у міському палаці культури та мистецтв «Народний дім». Початок о 17:30. 14-літня дівчина загинула в ДТП на Коломийщині. Між населеними пунктами Заболотів та Зібранівка близько опівночі 21-річний водій «Мерседесу», мешканець Зібранівки, рухаючись неосвітленою ділянкою дороги, не обрав безпечної швидкості руху та вчинив наїзд на 14-річну дівчину. Неповнолітня мешканка Заболотівської територіальної громади була в темному одязі та рухалась правим краєм проїзної частини дороги у попутньому напрямку. У результаті ДТП дівчина загинула на місці. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння. За кермом він був тверезий. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Прикарпатці пригадали, як влаштували свято комуністам 35 років тому. Саме у 1989 році над Франківщиною був вперше піднятий український прапор. Відбулося це у Воскресінцях під час відкриття пам'ятника Кобзареві. Жовто-блакитний стяг майорів лише кілька секунд, підняв його Володимир Ковальчук. Тоді за таку витівку він та його однодумці могли позбутись усього, що мали, але погрози та ризики – ніщо, пригадують вони, коли йдеться про Україну. До слова, лише згодом Володимир Ковальчук довідався, що цією патріотичною акцією у Воскресінцях керував В'ячеслав Чорновіл, а прапор пошила дружина Левка Лук'яненка. Історичні спогади сміливців у наступному матеріалі.
2024 рік. Володимир Ковальчук, депутат чотирьох скликань Івано-Франківської обласної ради, заслужений юрист України, почесний громадянин Воскресінців, урочисто тут підіймає жовто-блакитний прапор.
Але 35 років тому, щоб майже на цьому ж місці за те, щоб усього кілька секунд майорів український стяг, ризикував бути затриманим тодішніми спецслужбами. Пригадую, у 1989 році у Воскресінцях планували відкривати пам'ятник Тарасові Шевченку. Йому, 26-річному патріоту, інженеру франківського військового підприємства, члену культурно-наукового товариства «Рух», за 2 роки до проголошення незалежності України пропонують підняти український прапор на волелюдному заході. Він, розуміючи усі ризики, без вагань погоджується. Згодом Володимир Ковальчук дізнається, хто організував цю акцію.
Скеровував саме особисто В'ячеслав Чорновіл, який від Романа Іваничука, коломийського письменника, знав, що буде така подія відкриття пам'ятника Шевченка у Воскресінцях. І він через Романа Гладиша, журналіста, який був кореспондентом Радіо Свобода, передав на франківських членам Гельсінської спілки. А що, якби ви там зробили свято комуністам, але для людей, щоб це була подія, і що можна було би там гарно щось придумати. Ну і придумали, ідея з прапором вже тоді, ви знаєте, була, у Львові піднімали, за це били, десь по-різному відбувалося. Вечором покликала мене, там буде подія у Воскресінцях, ми будемо виїжджати, чи я не можу зробити акцію підняття прапора. Ну я сказав, якщо треба, можу.
До слова, стяг тоді виготовили Марія Добринська та майбутня дружина Левка Лук'яненко, демонструє фото Володимир Ковальчук.
Надія Стасів, це вона шила цей прапор.
Патріотичне дійство планувалося довго, ретельно і таємно, однак все ж інформація до спецслужб просочилася, та не повністю.
Правоохоронці чи перебрані кегебісти, вони знали, що будуть йти колона з прапором. І шукали, але колона не йде, ніхто, люди ходять туди-сюди. А ми тоді придумали, що взяти вудку, таку розтяжну, і на вудку повісити прапор. Власне, це і відбулося. Тихенько витягли, мені вручили, я підняв. От на цьому десь місці. Потривало це яких десяток секунд.
Ті кілька секунд встигли зафіксувати на фотоплівку. Історичні фото показує Геннадій Романюк. Він тоді, як представник делегації Товариства української мови заводу «Коломийсільмаш», був повідомлений про цю акцію та разом з іншими однодумцями дбали про безпеку Володимира Ковальчука. То було вперше, коли жовто-блакитний стяг був піднятий на Прикарпатті під час масового зібрання людей. Геннадій Романюк каже, та подія у пам'яті закарбована назавжди.
Це було дуже підпільно. Володимир Янкевич знав про це. Попросив нас, щоб ми ближче були до того місця, де буде підніматися прапор, щоб Володю Ковальчука не схопили. Він підняв прапор і швидко мусив зникнути. Це був тоді такий потужний вибух. <laughs> Україна починалася. Це щось було надзвичайне. Перехопило дух людям. Кому було страшно, хто був захоплений, ну по-різному. Побачити синьо-жовтий прапор Для мене тоді вперше це, бо я його побачив привселюдно.
Опісля цієї акції Володимиру Ковальчуку однодумці допомогли втекти.
Був Богдан Вальчук, у нас такий лікар помер уже. Він на Заринку чекав на машині і відразу ж відправити Володю подальше від цього місця.
Тоді довелося ретельно заховати і стяг. Зробив це Петро Бабанюк. Зараз його вже немає серед живих, але ми знайшли архівні записи, коли він, не стримуючи сліз, розповідав про цю подію, як йому вдалося врятувати і зберегти жовто-блакитний стяг. Зараз цей прапор зберігається в краєзнавчому музеї.
Ковальчук, його тут окружили, хотіли забрати цей прапор. А я підійшов, мені попався, я городами забрався до хати, а вже кагабісти мотоциклами коло хати стояли. Але я в свої подвір'я не йшов, пішов городами, зайшов з чужого подвір'я, і я так спасся. І було б мені прапор, певно, що поломили туди. Але я, слава Богу, Бог мені допоміг.
Ну і ще один історичний факт. Саме прикарпатці були ініціаторами започаткування відзначення Дня прапора в Україні, розповідає Володимир Ковальчук. Коли обирали дату, то розглядали і день, коли стяг замайорів у Воскресінцях. Але у вищих кабінетах вирішили відзначати День прапора напередодні Дня Незалежності. Марина Максимів, Ігор Кофлюк. Події НТК.
20 травня – Всесвітній день травматолога. Цього дня хочемо розказати історію одного із найвідоміших травматологів Коломиї – Олега Токарчука. Дитячій травматології лікар присвятив значний відрізок свого життя. До повномасштабного вторгнення працював першим заступником міського голови Коломиї. Крайні 2 роки Олег Токарчук є капітаном медичної служби 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Там координує стабілізаційний пункт, де буквально рятують життя наших захисників. Про особисту мотивацію та життя на війні. Далі пряма мова.
Ми знаходимося десь на Донеччині. Це стабілізаційний пункт. Місце, де можна врятувати бійців. 6 годин викопували, так? Да? Підніми, я замотаю. Котику, ну вдох. Порухай пальчиками. Все, молодець. Я завжди всім, хто приїжджає до нас знайомитися, всім підрозділам кажу, що у нас вільна каса 24/7. Тобто ми працюємо, от чесно, я не утрирую, я не знаю, який сьогодні день. Тобто я не жаліюсь. Ну, в мене почалася війна, в мене один день там він почався. І просто у нас дуже однотипна типова робота. Іноді вона дуже важка, іноді вона не така важка. Але в нас нічим там четвер не відрізняється від понеділка і чи від середи наступного тижня. Вони всі однакові. Ти там чергуєш по графіку, там займаєшся пацієнтами, там готуєш там робоче місце, десь щось прибираєш, десь дивишся за собою, поїсти, поспати, бо це іноді треба. Щось трохи читаєш, і це день однаковий. Ти не маєш там, ну, не буваєш там у суботу-неділю ми не йдемо до роботи.
Ми не йдемо до роботи, ми на ній живемо. Мене товариш один сказав: мені так тяжко, практично живу на роботі. Я кажу: Льоша, ти не знаєш, що таке жити на роботі. <laughs> Я тут живу, в цій кімнаті. І це, ну, це, якщо пафос в сторону, то, ну, ми працюємо отак ми працюємо повністю. Всі і люди, і сили, і засоби працюють для того, щоб кожен пацієнт отримав достатній, адекватний, гідний рівень допомоги згідно сучасних стандартів і протоколів, і для того, щоб кожен із цих пацієнтів міг зберегти життя і здоров'я, щоб він міг там після війни повернутися до родини, і щоб він міг якомога швидше повернутися до своїх підрозділів. Питаєтесь, що мене надихає? У нас бували іноді хлопці, яких привозили з таких, ну, то таке погане слово, резів закінчується, да? І він сам пошматований, порваний. І він каже: ви мене тут трохи тако замотайте і мене назад на позицію, там же мої хлопці, там моє завдання, там мої побратими. І це також надихає, бо ти розумієш, що в підрозділі все добре, що є довіра до командира, що вони розуміють, що в них є гарне злагодження, що в них є довіра один до одного і що в них є спільна мета. Ну, ця мета – спільна перемога. Добре було б, щоб отак, як ці хлопці на позиціях об'єднуються для того, щоб перемогти, щоб країна об'єднувалась, громади об'єднувались, бо в нас поки що може бути тільки одна мета, іншої я просто, ну, навіть собі не уявляю. Якщо ми не будемо об'єднуватись для цієї мети, ми просто зникнемо як суб'єкт, як ну, місто Коломия може залишитися на карті, умовно кажучи, але це, я скажу неприємні для когось слова, але якщо не буде об'єднання в контексті перемоги, то місто Коломия може бути в межах Російської Федерації. І, можливо, так комусь буде легше усвідомити і одягнути це собі на голову. Кожен має дати максимум, бо в нас мета одна – це перемога. І інакших варіантів немає. Я ще раз кажу, Коломия може бути в рамках якоїсь федерації російської. І поки що, на жаль, я таку реальність усвідомлюю. Тому я тут.
Більше про Олега Токарчука дивіться у відео, яке опублікував на своєму ютуб-каналі Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» в межах серії інтерв'ю із військовослужбовцями 10-ї гірсько-штурмової бригади, які записують під час волонтерських поїздок на схід. Зачаровані Україною. У Коломиї відбувся концерт-лекція української фортепіанної музики. У музеї історії міста Коломиї виконували твори видатних українських класиків та не тільки. Це спільний проєкт викладачок Львівського фахового музичного коледжу імені Станіслава Людкевича. Підтримали ініціативу учні та викладачі Коломийської дитячої музичної школи номер 1 імені Анатолія Кос-Анатольського.
Десятирічна Тетяна Івахненко музикою займається вже 5 років. Вона вихованка Коломийської дитячої музичної школи номер 1 імені Анатолія Коса-Анатольського. Для концерту підготувала кілька творів, серед них авторства Миколи Лисенка та Остапа Нижанківського. Дівчина переконана, музика українських композиторів дуже різноманітна і унікальна.
Особливо тим, що вона дуже гармонічна, буває весела, буває сумна.
Не лише твори Нижанківського та Лисенка того дня лунали у музеї історії міста Коломиї, а й фортепіанна музика інших українських композиторів, зокрема класиків Василя Барвінського, Антона Рудницького, Станіслава Людкевича та сучасників Сергія Юшкевича, Ганни Гаврилець та Анни Школьнікової. Цю концертну програму розробила викладачка Львівського фахового коледжу імені Станіслава Людкевича, піаністка Галина Курилич. Родзинка програми у тому, що це маловідомі чи забуті музичні твори, проте напрочуд професійні, наголошує Роксолана Гавалюк, викладачка-методистка Львівського фахового музичного коледжу імені Станіслава Людкевича.
Програма складається із творів тих композиторів, яких забороняла радянська влада, тому що були священичими дітьми, тому що були членами патріотичних організацій, тому що брали участь у визвольній боротьбі, тому що опинилися в еміграції. А твори дуже добрі, тому що композитори, які їх написали, мали і українську фахову музичну освіту, і ще й зарубіжні студії. Тобто це були і талановиті, і дуже доброго вишколу композитори, які були на передових позиціях світової музики того часу. І вийшло для нас абсолютно несподівано, що ця програма отримала такий резонанс. Викладачі в нас після кожного концерту копіюють ноти. Викладачі цікавляться інформацією.
Цю програму викладачки Львівського музичного коледжу презентували у творчих осередках на Львівщині. Тепер завітали у Коломию. Приїхали на запрошення викладачки класу фортепіано Коломийської дитячої музичної школи номер 1 Наталії Симчич. Вона переконана, творчість українських композиторів у музичних школах мають вивчати з особливою увагою.
Ми стараємося давати твори українських композиторів, та музика, яка раніше не звучала. Це так в лапках забута музика, але це свідомо вона була, як сказати, під забороною. Нижанківський, Барвінський в таборах. Ну, це просто трагічна доля.
Концертну програму поєднали із фаховими коментарями викладачок.
Композиторів, про обставини, в яких написані ці твори. А з іншого боку, собі відксерити ноти, взяти їх до вжитку, повернути з забуття імена, які насправді на дно мають належати нашій культурі. Вони їм належать, але ми про них наразі забули, і ще нашою справою є фактично повернути їх.
Назад в концертну практику і в громадську свідомість.
Ольга Гириджук, Сергій Угрин. Події НТК. Майбутні таланти футболу. У Коломиї Всесвітня асоціація футболу ФІФА разом з Українською асоціацією футболу зреалізували пілотний проєкт. У його межах провели тестування «Молоді таланти». У такий спосіб серед учнів молодшої школи шукали тих, хто має здібності до цього виду спорту. Спортивний захід провели на майданчику Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського.
На спортивному майданчику Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського зібралися учні перших-четвертих класів. Більшість із них грають у футбол лише з друзями, а тут кожен із них хотів показати свої уміння, адже з'явилася можливість розпочати займатися цим видом спорту професійно.
Подобається, я в захваті від цього. Мені подобається тут. Я думаю, я виграю сьогодні. Буду на першому місці.
Всесвітня та Всеукраїнська асоціації футболу провели для хлопців та дівчат кілька видів тестувань, щоб визначити тих, хто має здібності до футболу.
Визначити серед цих хлопчиків і дівчаток, підкреслюю, майбутніх молодих талантів футбольних. Тобто йде тестування на швидкість, спритність, координацію, володіння м'ячем. І серед цих дітей, які ще не тренуються, спеціалісти вже можуть визначити, яке в них може бути перспективне майбутнє. Тому зібрані 4 коломийських ліцеї з Стецеви з району, які <clears throat> сьогодні 150 дітей, які сьогодні пройдуть це тестування. Коломия завжди славилися, і Коломийський район славилися футбольними традиціями. І ми віримо, надіємося, незважаючи на війну, на ці всі проблеми, які в нас сьогодні є, що ці дітки виростуть здоровими і колись багато з них, і хлопчики, і дівчатка, стануть футболістами, справжніми футболістами, справжніми патріотами нашої країни.
Загалом асоціація вже провела понад 25 таких спортивних заходів, зокрема і на Івано-Франківщині. І основна мета – визначити талановитих діток, які мають здібності до футболу, допомогти їм займатися ним системно, щоб були результати, створити для цього всі необхідні умови. Для цього у нас і провели таке тестування серед наймолодших учнів.
Самим головним критерієм в визначенні швидкості то є час. Ми спеціально залучили високоточне обладнання, на якому тестуються національні збірни багатьох країн, тому що воно достатньо таке, знаєте, ну, має ексклюзивний характер, високоточне, і саме визначивши час діточок на певних дистанціях, тобто ми під час пробігання 30-метрової відстані визначаємо час на 10 метрів, це є стартова швидкість, від 10 до 20 то є абсолютна швидкість, бо дитина вбігає, не витрачає час на розгон, і від 0 до 30 то дистанційна швидкість. І саме це один критерій. Наступний критерій для всіх фахівців футбольних є зрозумілим стрибок в довжину. Це вибухова сила, яка контролюється, тобто чим далі стрибок, тобто там уже сантиметри йдуть, тут секунди, тут сантиметри. І так само два тести на Координацію і на спритність. Тест Іллінойс і тест SmartGoal. Але тест SmartGoal ще включає в себе тестування когнитивних здібностей, тобто вміння переключатись, вміння крутити головою. Це те, за рахунок чого буде розвиватися сучасний футбол в майбутньому. Умови будуть створені не лише по факту тестування, а це і навчання тренерів, і покращення їх рівня, і систематизація проведення відповідних кемпів з тими дітьми, яких ми визначимо найкращими. От приблизно така місія цього проекту.
Команді кожної школи-учасниці спортивного заходу подарували м'ячі та інше приладдя для тренування. Восени запланували провести шкільну футбольну лігу, де ще більш ретельно обиратимуть тих, хто має усі шанси збудувати футбольну кар'єру.
І це все, про що встигаємо розповісти. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалась Ольга Гереджук, а уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!